Мене звати Настя, у мене собака американський стаффордширський тер'єр, сім місяців. Звати Морган. Ну, собака в першу чергу це відповідальність, і собака має бути вихована, комфортна, і власник має розуміти, як з нею комунікувати. Тому школа була, ну, таким обов'язковим, мабуть, що завданням, от, при покупці собаки. Та класно було, собаки подобалось, мені подобалося. От, тому все було просто чудово. Ставлення, мабуть, що кінологів до собаки, до кожної собаки вони знаходять свій особистий підхід, в залежності від темпераменту, потреб і взагалі від швидкості розуміння команд. Ну, тому було все супер. Та ні, собака класна, викладачі класні, треба трошки терпіння і, і все буде чудово. Так, ми прийшли спочатку на тестове заняття, я відчула, як побачила, що собака дуже класно комунікує з інструктором. І то тут більше було, мабуть, що не виховання собаки, а виховання мене як власника. Тому що ти маєш розуміти, як треба з собакою правильно себе поводитися. Якщо в тебе є ці базові навики, подальше там виховання собаки йде набагато простіше. Я навіть скажу, що мої очікування були менші, тому я отримала набагато більше від курсу, чим очікувала. Тобто собака стала набагато слухняніше, і я почала і більше розуміти, що з нею потрібно робити. А так, ми йдемо на наступний рівень, на наступний курс, тому будемо продовжувати навчання.